Вітаю вас на своєму каналі Рецепти смачно та доступно. Сьогодні у мене буде піца нашвидкуруч. Тісто звичайне дріжджове, можна слойоне тісто, любе, яке ви любите готувати для піци. Зараз ми на сектори розріжемо. І так. Нарізала я колбаску асорті і варена, і копчена. І зараз буду затирати сиром. Затерла я сиром, ніяким соусом, майонезом я мастити не буду. Змастила я корж лише тільки кетчупом. Зараз будемо ставити в духовку приблизно на двадцять-двадцять п'ять хвилин на сто вісімдесят градусів. Піца готова. Пеклась вона в духовці рівно двадцять п'ять хвилин. І вийшов у нас такий гарний виріб. Дуже просто, смачно і доступно. Пропорція продукції на, для цієї піци – це на ваш розсуд. Скільки колбаски, скільки сиру. Ось. А тісто робите, як завжди, дрожжеве тісто чи слойоне. Готуйте, смакуйте, все це дуже смачно. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки чи дизлайки. До нових зустрічей! Все буде Україна!